Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.
Наша ювілярка. День народження – це не просто дата, це історія досягнень, любові та досвіду, шлях подолання труднощей і перешкод. В цей день життя сяє натхненням і красою. Ваше серце сповнене доброти, ваші очі сяють мудрістю, а душа неймовірною теплотою. Міцного вам здоров'я, невичерпної енергії, родинного тепла та щирих усмішок. З днем народження!
Вітаю вас з таким вашим гарним святом, з вашим двадцятиріччям. Бажаю саме головне здоров'я вам, вашій родині, вашим дітям, внукам, чоловікові, щоб у вас все було добре в цьому житті, щоб у нас настав в Україні мир і прийшла перемога. Всього вам саме найкращого.
Людмила Володимирівна, з днем народження вас! Ви чарівна, красива жінка. Будьте бажаною, будьте щасливою. Нехай завжди з вами буде поряд ваша любляча половинка, а ваша донечка приносить вам лише радість.
Людмила Володимирівна, хочу привітати вас з днем народження у цей святковий прекрасний весняний день, щоб ви продовжували цвісти як квіточка і лишалися такою прекрасною жінкою. З днем народження!
В неї все ок, здоров'я ок, щастя ок, настрій. Хай буде перемога для неї, для нас, для всіх, щоб її чоловік вернувся додому цілим і неушкодженим. І хай наступить нарешті спокій душевний, жіночого щастя хочу побажати ще.
Ось всієї душі, серця вітаю вас з такою круглою датою. Тільки ви не лякайтеся цієї дати, це якийсь промежуток часу тільки пройшов. Ви дуже класна, хороша людина. Мені приємно з вами працювати. Дай Бог вам здоров'я. Хай ваші мрії всі збуваються. Головне здоров'я. А ви класна і розумна жінка, ви все доб'єтеся в житті. Всього найкращого.
Вітаю вас із вашим днем народження. Бажаю вам здоров'я, отакої азартності, яка у вас є, натхнення, мужності. Ви дуже мужня жінка, е, сімейного благополуччя і фізкультура.
Бажаємо щастя, здоров'я, хороших студентів і всього самого найкращого.
Да, ми вас вітаємо.
Короче, ми, ми стісняємося трошки, але ми вас вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб у вас було.
Гарного праздника.
Да, да, да.
Щирі вітання з ювілейною перемогою шість нуль. Вам в житті багато перемог на будь-яких нивах, міцного здоров'я, родинного щастя, достатку. Хай вам здоровиться і подальших успіхів.
Ми вас вітаємо з днем народження, бажаємо вам саме головне здоров'я, перемоги, Васю додому, гетьман, щоб вас слухав. Я думаю, він же ж цього не почує. І всього-всього самого найкращого, того, що ви собі задумали, запланували, хай воно збувається в найближчий час. Але не все сразу, бо тоді можна від щастя вмерти.
Людочка, вітаю тебе з днем народження. Хай твої роки не даються тобі в знаки. Хай буде здоров'я, хай буде сімейний затишок і хай буде кохання до безтями.
Вітаю вас з вашим святом. Це свято для вас завжди буде приносити вам тільки радість. Тому від чоловічого колективу, від Маслівського коледжу бажаємо вам тільки успіхів у вашій роботі і вашому житті. Всього найкращого.
Вітаю з днем народження! Бажаю перш за все міцного, міцного, міцного здоров'я, великих планів і безмежних можливостей.
З вашим вісімнадцятиріччям бажаю вам, щоб ви завжди були такою красивою, такою доброю, такою душею компанії. І ваша ця зірка, ваше, ваше серце ніколи не згасало, щоб все у вас було добре.
Шановна, рідна, мила, найчарівніша, вітаю тебе з ювілеєм. Від щирого серця зичу тільки міцного здоров'я, благополуччя, удачі, перемоги, дочекатися коханого з фронту, щоб у вас все склалося, діти поважали, онуки любили, колеги, усі рідні, усі знайомі, щоб тільки поважали, цілували.
Щиро вітаю вас із вашим святом, з ювілеєм. Бажаю насамперед міцного-міцного здоров'я, благополуччя, поваги від колег, любові в сім'ї, в родині.
Людмила Володимирівна, вітаємо вас з ювілеєм шістдесят років. Бажаємо вам прожити ще три рази по шістдесят і бути завжди молодою і в строю.
Вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам, звичайно, це здоров'я, щастя, всього, звичайно, найкращого. Хай вам все в житті вдається.
Щиро вітаємо вас від усього студентського колективу, від усіх студентів нашого коледжу, від нашої родини з вашим днем народження. Щастя вам, здоров'я на довгі літа. Залишайте такою самою чудовою, прекрасною та квітчаною жінкою, якою ви є. Дякуємо, що ви в нас є.
Володимирівна, вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, внуків, діточок, як на небі зірочок. Щастя вам і всього найкращого.
Людочка,
Привіт!
Привіт!
З днем народження!
З днем народження! Це для тебе.
Щойно з грядки біля міської ради рвали.
Вітаємо тебе! Ми дуже раді, що ми зможемо привітати тебе з таким святом і побувати на ньому. Бажаємо тобі, щоб ти була завжди така, як ти є, щоб була молода душею.
І старою не називали.
<laughs> Щастя тобі, благополуччя в домі. І щоб, якщо ти й плакала, то це щоб були сльози тільки радості. Ти вже дочекалася онуків і бажаємо тобі дочекатися правнуків і погуляти на їхньому весіллі.
Вітаю вас з днем народження, бажаю вам всього-всього лише самого найкращого, щоб всі ваші мрії збувались, много і щасливі вам літа.
Людмила, поздравляю с юбилеем. Желаю тебе море счастья, улыбок солнца и тепла, чтоб жизнь была еще прекрасней, удача за руку вела. Пусть в доме будет только радость, уют, достаток и покой. Друзья, родные будут рядом, беда обходит стороной. Мирного голубого неба тебе и всей твоей семье. Желаем мы, вся наша семья и я, тетя Хава.
Ну, в общем, поздравляю с днем рождения вас. Да и все на этом, короче.
Поздравляю с днем рождения.
Все, Макар, помаши ручкой тете. Макар, помаши ручкой. А, я, я, я согласен, я тоже не хочу ничего махать.
Вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, достатку, сімейного благополуччя, миру та мирного неба над головою.
Вітаю вас з днем народження. Бажаю дуже крепкого здоров'я. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснювались, щоб завжди вас за кожним поворотом спіткала лише вдача і завжди було те, як ви все хочете.
Вітаємо з ювілеєм самого спортивного та доброго викладача фізкультури.
Бажаємо бадьорої форми тіла та гармонії в душі. Великих успіхів у діяльності та великих досягнень у всіх справах.
Особистого щастя та достатку, мирного неба та веселощів.
Вітаю вас! Бажаю здоров'я, миру, гарного настрою, тепла в серці, родинного щастя і добробуту. З днем народження!
Вітаю вас з днем народження! Бажаю, щоб ваше серце було наповнене теплом, а душа радістю та світлом. Нехай кожен день дарує маленькі дива, а поруч будуть близькі люди. З днем народження!
Привіт із Норвегії! У нас тут холодно і місцями ще лежить сніг, але це нам не завадить привітати тебе з днем народження.
Бажаємо спокій, щоб ніхто не дратував.
І щоб час від часу був привід посміхнутися.
У нас, звісно, немає святкового торту, але є традиційні норвезькі вафлі. Тож, з днем народження!
З днем народження!
Gratulerer med dagen!
Бажаю залишатись завжди такою позитивною, усміхненою, цілеспрямованою, е, красивою, квітучою, щоб завжди люди вас цінували, поважали та любили. Е, ну і миру, е, щоб вже все у нас налагодилося, е, і щоб ви ще прожили дуже-дуже багато років у мирній, прекрасній країні. Все. Вітаю!
Що б я хотів побажати Людмилі Володимирівні, своїй минулій колезі та наставниці, в її ювілей? Це, звісно, всього того, що могла б будь-яка людина побажати сама собі. Це всього найкращого. А саме, це, мабуть, спокій в душі, оточувати себе людьми, які могли б, з якими можна суперничати, такими ж енергійними, завзятими, веселими.
Людмила Володимирівна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб всі ваші мрії збувалися, оставайтеся така, яка ви є. Ну і всього самого-самого найлучшого. А ці всі люди, вони теж вас вітають з днюхою.
Вітаю вас з вашим ювілеєм, з днем народження. Бажаю щастя, добра, миру. Ви дуже крута і надію, що ви мене ще не забули. І в цей день п'ю за вас.
Хочу побажати вам світлих днів, радості в серці та спокою в душі. Нехай здоров'я не підводить, а в домі завжди буде тепло і затишно. Ви надзвичайно добра людина. Хай доля до вас буде щедрою, а поруч завжди будуть люблячі люди. Вітаю!
Бажаємо всього самого найкращого, щастя, здоров'я, многі літа. М, Щоб ви були любима, щаслива, желанна і оставалися такою жінкою, як є. І щоб все у вас було добре, щоб життя було таке, як ви хочете. І дуже вас люблю і скучаю. Ваша Віка.
Хочу побажати, щоб твої сусіди заздрили тобі у всьому. Хочу побажати стільки грошей, щоб гаманець попросив пощади. Щоб кожного разу, коли ти дивишся у зеркало, воно казало тобі: «Боже, ну яка ж красуня!» Залишайся такою смішною, яскравою та трішечки божевільною, бо з тобою життя цікавіше.
Зі святом!
Дорога наша мамо, я тобі бажаю, щоб у тебе було завжди стільки енергії, як у мене в дитинстві. Нехай найбільшою твоєю проблемою буде думка про те, що вдягнути, коли маєш запас гардеробу на десять років вперед на п'ятьох людей. Щоб завжди Якобс був вдома і працював Wi-Fi, був проплачений Netflix, а ще, щоб будь-яке бажання збувалося, та без фанатизму. Бажаю тобі стільки щастя, здоров'я і везіння, стільки ти провела безсонних ночей біля мене. Нехай мрії збуваються, гроші примножуються, і все йде, як по маслу. Шлю також вітання від батька та Тараса, які зараз на фронті, та все одно доєднуються до всіх наших привітань. Любимо тебе, як до місяця і назад.
Хотілося б щось побажати, але, Володимирівна, ви цю цифру бачили? Це жопа.